Більше року, екс-мер Слов'янська знаходиться у слідчому ізоляторі. Її звинувачують у тероризмі та посяганні на територіальну цілісність країни. Днями у Червонозаводському районному суді міста Харкова відбулося чергове засідання по справі Нелі штепи. До суду прибули родичі та свідки. На цьому етапі судової справи розпочалося слухання свідків захисту. «Зараз у нас відбувається етап запроса свідків захисту, Ми зараз запросили одного чоловіка на прошлом суді засіданні у нас було допрошено у нас була допрошено три чоловіка Всего у нас заявлено 50 підся чоловічоста тобто 46 шеви запросіть свіділі защити нелю штепу ведуть коридорами майже десяток конвоїрів вона усміхнена та показова бойовий настрій але насправді видно що стомлена та виснажена каже сили додає підтримка родичів та мешканців слов'янська піде слоянська я безумно бажає всіх жителів Слов'янська. Я им благодарна мне более тисячу. подарков и открыток прислали жители города Славянск. Это, я думаю, жителей намного больше. Я всем-всем очень благодарна, вообще всем жителям Украины, которые меня поддержат, которые наконец-то поняли, что просто хозяйственник мэр не мог сдать город. Проходите, Знаете, пожалуйста. правда Проходите, вас торжествует, и тот, кто виновен, будет обязательно наказан, родные мои. И я вообще, я сегодня, я здесь для того, чтобы понять, что действительно правосудие может быть незаконным. Я вам клянусь, что год назад, если б мне кто-то сказал, Прините, что закон. может быть правосудие незаконно, я сказала, не может быть. Сегодня я вижу по вот, тем людям, которые сидят в СИЗО. Что они незаконно там многие сидят. И как они сегодня со мной человеком, который вообще никакого отношения не имеет, ни к сепаратизму, ни к терроризму. Я единственный мэр в Донбасі, кто вообще участвовал в параде Вышивана, кто ездил на Пысанке. Ребята, вы хоть прикрывайте правду, не закройте. Я люблю, я люблю всю Украину, люблю всех жителей Славянской. Благодарна за ту поддержку, которую мы делаем. Спасибо. До судового большое. залу представники в ЗМИ цього разу не пускають. Вся преса в рішення головуючи заходять только учасники на даний момент. Чекаємо рішення головуючого судді на дозвіл вести відеозйомку судового засідання. Та після тривалого розгляду нашого запиту суд відеофіксацію не дозволяє, але без відеокамери змі пускають у судову залу. На допит викликають депутата міської ради Вадима Ляха. Майже годину він розповідає про події тієї весни. Вступление мое длилось очень долго. Более, очень подробно я рассказал о тех событиях, которыми свидетелями которых я стал. Думаю, что ничего нового следствия не рассказал. Это уже все известно. Те факты, о которых я рассказывал, может быть немножечко подробнее, чем обычно. Поэтому и у судьи, и у прокурора было больше вопросов ко мне, наверное, чем к обычным э, свидетелям, которые были до меня. Это мне так уже сообщили. Э, думаю, что в данном случае, вот и мое появление здесь – это, наверное, в первую очередь поддержка Нелли Игоревны. що, як нікогда вона сейчас нуждається слідство затягується. Це єдиний свідок з трьох присутніх, якого встигли допитати. Перекоряне ліштепи та колишнього депутата міської ради Сергія Рубцова на допит так і не викликали. Оголосили перерву у зв'язку з закінченням робочого дня. Адвокат виступом свідка задоволений. Ми слухали, що свіділі фактично вініні підтвердили, ні нашого клієнта. Ну і тепер ми проводимо допроси свідки захисту, котре також всі. Так один, я считаю, подтвердят о том, що Нелі Гринаштепа не виновата в тих преступлениях, які її інкримінірують і не мають к ним ніякого відношення. Сторона обвинувачення свідчень, які б виправдовували Нелю штепу, не почула. Невинності невинності не бачимо доказів. Ну, бачите, як відбувається, що тут казати. От ми. Винність ін в інкримінованих злочинів повністю доведено на нашу думку, і ми залишаємося на тих позиціях. Нелю Штепу виводять із судової зали. Вона встигає сказати декілька слів для змі. Ну я вам скажу, що в мою пользу були навіть свідки обвинення. Всі сітілі обвинення… Е Ну, наверное, их было сколько там? Семь человек. Два человека сказали, что они ничего не видели, но они слышали там по видео. А пять человек сказали, что я не причастна ни к сепаратизму, ни к терроризму. Это свидетели обвинения. То есть, э, вообще, Виниченко, свидетель обвинения, сказал: что кто вам дал право меня ввести внести в список свидетелей обвинения? Точно так же. Артемов сказал, что, э, что зачем вы меня внесли в обвинение, если я реально знаю, что Штепа была в плену, что Штепа действительно отказалась работать на это бандформирование. Вы ведь, вы жители города Славянска, вы были свидетелями того дня, первого дня, что я сделала все для того, чтобы первый день не пролилась кровь. Поэтому я считаю, что все, что сегодня делается, это все просто полнейшая провокация. Як тільки починаємо говорити про умови утримання підсудної та стан здоров'я, конвоїр одразу кидається закривати відеокамеру оператору. Та не Ляштепа продовжує. От я вам скажу, конвой це перший вот конвой, який взагалі не конвой. Пойдемте. Пожалуйста, продовжуйте. Держусь здесь, я. Я знаю, що я не віном на січі. Як ні віновін, ньому видно, что он не виновен. Потому э, мені просто интересно, як сьогодні прокуратура вылезет с этой ситуации, вместе с СБУ, как ситуації місяць бы докажут Тот срок, який я сьогодні сижу, ваше заявление заявлення том, що ви будете на виборах жителі слов'янська сшалі і шту і Пусть они мене ждут. Все буде нормально. Повірте мені, я ніколи нікого не обманувала. Наступне засідання призначене на 21 жовтня. Нагадаємо, що згідно статей, які інкримінують ексмеру смер слов'янська, її загрожує довічне ув'язнення.